У війні, да? І я так думав, що це, ну, не стосується цивільних. Військові, мабуть, воюють з військовими, а цивільних це не стосується. Тому якось, знаєте, щоб у мене була якась паніка, не було, але було багато телефонних дзвінків до мене з проханням виїхати, залишити. Ну, знаєте, так стрімко розвивалися події. До мене зателефонували люди, які мають відношення до розвідки. Там є своя історія до цього, коли мені допомагали. І я порадився з Богом, і віруюча людина, я помолився. І відчув, що, ну, у Бога нема інших рук, крім наших. Тому я не відчував безпеки. В перші дні я не відчував безпеки. Ні, ні безпеки, так? Ні безпеки не відчував. Я навіть тоді я сів, тоді у мене була Тесла, це така, знаєте, пацаняча мрія. Я її купив в Україні, багато на це збирав, потім багато за це сплачував кредитів. Але я купив, і я тоді, у мене вона стояла на стоянці на зарядці. Світло було тоді. Я отримав адресу, куди треба поїхати і забрати першу родину. Сказати, що для мене було це невідомий напрямок, ну, взагалі нічого. Я в той бік не їздив ніколи, да? Саме в Димір. Тому я просто в навігаторі поставив адресу, ну і вона проклала через Гостомель, а в Гостомелі вже йшли бої.
І ви їхали, йшли бої?
Так, у мене в інстаграмі залишилося це відео, коли я записую, що російською мовою. Записую це відео, і я на перехресті зустрічаю українських військових. Ну, вони мені швидко пояснили, куди мені треба їхати. І я їм дякую за це, що саме я зустрів їх, а не росіян, і ні кулю в лоб. Бо тоді саме в перші дні багато людей загинуло, саме тому, що люди виїжджали на дороги, і вони, ну, не думали про те, що з ними може щось трапитися, вони просто намагались виїхати. І у мене дуже багато залишилось відео, коли ми приїжджали, а, знаєте, по автівкам просто проїжджали технікою разом з людьми. У мене є це відео з Бородянки, ну, не з Бородянки, це біля Бучі і Ворзеля, по трасі з Бородянки, по Варшавській трасі. І це страшне, насправді. Я дякую військовим тоді, які були в Гостомелі. Я поїхав тоді іншим шляхом по Гостомельському шосе, туди на бік Вишгорода. Дорога була складна, але тоді ще був мост цілий в Димірі. І, знаєте, така картина, коли всі їдуть, ну, а тут там 3-4 полоси, багато людей їхали на зустріч тоді, і були багато аварій, але я єдиний, хто їхав в той бік. Я от це так запам'ятав. І зараз, коли, знаєте, ну, різні події трапляються в моєму житті, я згадую ці моменти. Коли всі кажуть: "Ні, туди не треба", я кажу: "Я слухаю своє серце". Якщо мені телефонують і кажуть: "Нам потрібна допомога", я слухаю своє серце. Я не слухаю, що говорять навколо. І я дякую Богу за цих людей, за тих українців, яких я зустрів тоді, в березні 22-го року, бо зараз вони розділяють мою думку. Це мої однодумці, це вже наша волонтерська команда, настільки рідних людей, що ми можемо просто помовчати і зрозуміти один одного.
Ви мали зустріч з росіянами?
Так, саме перший день.
В саме перший день?
Так.
Ну от їде Костянтин на Теслі.
<laughs> Так.
Почалася війна, русики валять Гостомельський аеродром, летять їхні вертольоти, які успішно часто падають, росіяни на танках заїжджають. Що це була за ділянка, де ви зустрілися?
І що це був за діалог?
Це, знаєте, це вже десь Глібовка була туди, до Ясногородки, це за Димером. Ну, зараз я знаю вже цю локацію, бо я по ній вже потім проїжджав. Тоді я просто їхав по навігатору. І у них не було блокпостів, вони просто, ну, як сказати, патрулювали, мабуть, ну, рухались туди-сюди. І вони зупинили, і я розумів, хто це, да, ну, по одягу і по Так, воно зовсім не схоже на українців.
Інтерфейсу.
І це манера говору такого, да, я його ні з чим ніколи Так.
Не переплутаєш.
І хто, що, ну, я показав свої документи, я кажу, знаєте, у мене не було першої історії, мені її не надавав ГУР, мені не готували, мені сказали, от адреса, там зустріне людина, вона тебе проведе, треба забрати дітей і вагітну жінку. І я от просто от експромт, я такий кажу, ну, я громадянин Казахстану, їду за своєю родиною, ну, забрати, хочемо виїхати з країни. Ну, вони придивилися, знаєте, такі тупі вопроси стосовно Тесли, як вона заряджається, скільки вона заряджається. І все. Тоді, ви знаєте, перші дні вони були впевнені, що вони їдуть і зараз вони стануть господарями на цій землі. Вони ще не поводились так зле, от саме в перший день, коли я зустрічали. Тому вони мене пропустили, я поїхав, там вже була техніка, я бачив. Я бачив цих зелених нелюдей. І я зустрів цього связного, ми проїхали до Київського моря, де ховалися діти і вагітна жінка. І ви знаєте, от тоді я, наверное, сказав головні слова, які взагалі вплинули на те, що я живий. Я кажу, мене звати Костя. І треба всім, кого ви зустрінете, говорити, що я ваш тато. Поки ви не побачите тато. Я не знаю, звідки це було. Ну, я розумію, що це був Божий план в моєму житті, в житті цих людей. Але от коли ми виїжджали і зустріли тих же росіян на той же дорозі, то от саме такі моменти його дуже гарно показали у фільмі, коли у самого маленького, а я, знаєте, я знаю, що діти не вміють брехати. І оце був момент, він та швидкий, але, на мою думку, це ціла вічність була. Коли він відповідав от між запитаннями, я думав, все, зараз тут закінчиться вся історія разом зі мною. Але він же дитина розвідника. <laughs> Тому, мабуть, як моя бабуся казала, кров не вода. Тому Так.
Ви приїхали. Це, до речі, кадри з цього фільму, де якраз головний герой, і це от щойно були кадри Гостомеля. Коли ви завезли цю родину?
Я привіз її на площу Шевченка, ну, в фільмі показали це Софійську площадь. До речі, це моє улюблене місце в Україні і в Києві взагалі. Коли мені погано або добре, я приходжу туди подякувати Богу за те, що в мене є. І я привіз їх на площу Шевченка, передав їх тату. Ми поговорили. Ну, була пропозиція як винагороди, але я кажу, знаєте, мені це не потрібно. Ну, не потрібно. А він каже, що ти хочеш? <laughs> Я кажу, ну, там люди ще є, от у мене є прохання від друзів там вивезти. Він каже, ну, ти ж розумієш, що це просто пощастило. Ну, далі буде все гірше і гірше ці події. І я кажу, ну, я ж не питаю вас, дайте мені просто паролі там від блокпостів, бо була проблема виїхати з підконтрольної Україні території, просто не випускали. Ну, і він казав, ні, ну і на цьому ми розійшлись. Потім я поїхав за другою родиною, але вона вже була в Старих Петрівцях. Це що територія, на яку росіяни не зайшли. І я забрала туди родину кримських татар, у них троє дітей, бабуся була така похилого віку. Вони в 15-му році вимушено виїхали з Криму і поселилися саме там. І я привіз, ну, мені не було куди везти, знаєте, не було. Я привіз їх додому, до себе, в Бучу. Буча не була ще окупована, Буча окупована була 3 березня. До 3 березня можна було вільно пересуватися. І я привіз їх до себе, і от тоді, знаєте, от ця історія, я хотів би, щоб вона була у фільмі, але, ну, так вже вирішив режисер, я пішов за хлібом. Ну, бо я жив біля супермаркету, не було, ну, как би, ну, я не думав про війну, у мене взагалі нічого вдома не було. Я завжди все свіже купляв. Я пішов, а у нас там в великому маркеті там була пекарня, і там, знаєте, це всіх запускали через підземний паркінг. І була велика черга, ну, я десь години півтори стояв, і от, знаєте, коли от он ти вже бачиш, і от п'ять людей перед тобою, і все закінчується. Ну, все, люди кажуть, все, ну, нема більше. Хоча там давали по одному там багету або батону там на людину. Ну, я йду домой, думаю, так, ну, там якісь крупи є, ще щось придумаю, ну, треба нагодувати, діти же. І в цей час, знаєте, доганяє мене жінка. От я її шукаю, знаєте, я кажу це на всіх своїх інтерв'ю. Я дуже хочу її побачити.
Може, вона зараз вас побачить? Як її звали, не знаєте.
Вона не представилась.
А можете описати, як вона виглядала?
Вона, знаєте, років так, ну, 50 вона, да? Така середнього росту, дуже таке, знаєте, світле обличчя в неї. І вона мене просто от ззаді за так куртку, я повертаюся, вона каже: "Я бачила, вам хліба не хватило. У мене є багет", вона поламала його пополам і більшу часть віддала мені. Знаєте, в мені все перевернулося. Я ніколи так не ридав від щастя, як тоді. Ви знаєте, коли бахає, коли таке відбувається, коли ти не знаєш, що буде от через декілька хвилин. А людина з тобою, вона не знає тебе, вона бачила просто зі сторони. Ну, саме то, що людина побачила в цей час. Я йшов з цим хлібом, я його так обняв, знаєте, я зайшов, я розповідаю їм: от подивіться, ми не можемо програти. Ви подивіться, як люди один до одного ставляться. І оце тоді я така, знаєте, крапка була, я нікуди не поїду. Ну, я просто нікуди не поїду, я не маю на це права. Бо ці люди бачать, вони бачать один одного в такі важкі часи і готові поділитися останнім. Ну і потім всяке було, було і влучання в мою автівку, це в фільмі це показали.
Але зараз всі, хто нас дивиться, розуміють, що ви привезли дітей в Бучу.
Так.
А далі там вже починалося пекло.
Так, Так, ну, вночі було дуже гучно, тим паче, що від мого будинку недалеко знаходиться Гостомель. Це зовсім там, якщо навпростець, то там кілометра, може, там 4, там, не більше. І бахала, а я всю ніч тоді, що у нас в нашому будинку там працював, ну, це інтернет проводний, ми сиділи всі в групах і писали, і я почав шукати можливість відправити цю родину далі. І тут написали, що буде їхати колона, яка забирає саме дітей з батьками. Я кажу, як туди потрапити? Мені дали номер телефона. Я позвонив цьому, він каже, ну у нас вже майже нема місця. Я кажу, ви зрозумієте, у них кримська прописка. Якщо росіяни відкриють їх паспорта, все, вони кримчані. Ну, Ну, так, Так.
Які тут в Україні. Відповідно, одразу для них зрадники, типу, там,
І потім, знаєте, я багато такого бачив, коли вони бачили саме, що у людини от в цих книжечках, паспортах написано, от, звідки вони, багато у кого. А в Бучі ж багато хто живе з Луганська, з Донецька, да. Ну, це люди-переселенці. І тоді от я зв'язався, він каже, ну добре, вивозьте їх в Капітановці, там біля церкви, велика парковка, там мегамаркет, і от Я ж тепер думаю, ну я ж не знаю обставин, які, да, де росіяни є, де їх немає.
Але для розуміння вам, щоб до цієї Капітаньки доїхати з того місця, де Костянтин жив, ну це так нормально треба проїхати. І по таких міждоріжжях, де вони теж можуть бути, бо вони ж як саранча з усіх боків наступали.
Так. І тоді, а знаєте, я, ну, коли я придбав автівку, я багато, ну, подорожував місцевістю. Мені взагалі Буча дуже подобається. Там багато лісу.
Мені теж.
І я їздив оцими, там, до багато озер навколо. І я згадав, що є кладовище неподалік. Можливо, вони не будуть стояти на кладовищі. Я поїхав от в цей бік до кладовища, я виїхав на Забуччя, ми проїхали, ну, ми їхали поміж могилок, щоб ви розуміли. Це так, знаєте, ну, дуже моторошно було. Діти багато питали, а куди ми їдемо, а чому ми приїхали саме сюди? Ось, ну, батько і матір їх намагали заспокоїти, бабуся всю дорогу молилася тоді. І от ми виїхали на цей майданчик біля церкви в Капітановці. Я дочекався, віддав. Ну і думаю, що ж, я ж один їду, ну, росіяни вже, казахський паспорт, я думаю, все, я ж вже проїхав одноразово. Думаю, зараз я спокійно повернусь по нормальній дорозі. Ну і от коли я повертався, там є Буча Ворзелі, там таке перехрестя, зараз там стоїть великий прапор України. А там був бій, там на перехресті велике СВХ було, і туди прилітало, я не знаю, хто там сидів. Потім там з другої сторони був готельний комплекс, який потім вщент згорів.
Але вже відновили, щоб ви розуміли.
Да, дуже швидко, до речі. І саме там у мене пролетіло. Все, я, знаєте, так бах, і ти просто більше нічого не пам'ятаєш. Потім, ну, ця людина, яка мене врятувала, це розвідник, я його вважаю своїм хрещеним татом. Вони просто там були поруч, вони бачили це. І він пішов, мене витяг, дотягнув, потім мене 3 дня капав вдома у себе, капельницю мені ставив. Да, ми спілкуємося по сей день, він гарна людина. Знаєте, у нього одна кімнатна квартира, а він мене поклав на велике ліжко, а сам, там, знаєте, такі є диванчики кухонні маленькі, а сам спав на такому диванчику. Я його дуже люблю як батько. Я радий, що вони встигли з моїм татом, який пішов в 22-му році, поспілкуватися, і багато про що поговорили. І от тоді я вважаю вообще цей день день моєго народження як українця.
Угу.
Я кожен день я проїжджаю через це перехрестя, от кожен день. І зупиняюсь там, бо там світлофор.
Так.
І оця зупиночка, це, знаєте, як